Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми продовжуємо вчитися з вами знаходити площі фігур. Маємо знайти площу прямокутного трикутника, урок номер 3. Тут є така особлива властивість в цій задачі, на котру я хочу звернути вашу увагу для того, щоб ви, як попадеться вам така задача подібна, дали собі раду. Отже, знайти площу прямокутного трикутника, якщо бісектриса його гострого кута ділить протилежний катет на відрізки завдовжки 21 і 35 см. На попередньому уроці ми розглядали з вами задачу, де була проведена медіана у прямокутному трикутнику до гіпотенузи. Тепер бісектриса, а на наступному уроці ми розглянемо ще у прямокутному трикутнику висоту, проведену до гіпотенузи. Також дуже важливо знати, як то вона працює, які має властивості. Отже, маємо прямокутний трикутник, то я будую прямокутний трикутник. Ви знаєте, та, прямокутний трикутник має один прямий кут, отут я його позначу, нехай це буде А. І в ньому проведена бісектриса гострого кута. Бісектриса гострого кута, то я візьму, наприклад, нехай то буде бісектриса кута Б, бісектриса поділить кут навпіл. Тобто отут я позначу значки, і тут можна поставити кут 1, кут 2, щоб легше було записати в умову. Отже, дано трикутник АБЦ, в ньому кут А дорівнює 90 градусів. 90 градусів. І бісектриса гострого кута ділить протилежний катет на відрізки 21 і 35. То якщо я позначу тут точку П, нехай то буде 21 і 35. Так. Тут може би виникло питання у вас, чому не тут 21, а тут 35. Ну, бачите, ота властивість бісектриси, про котру ми будемо говорити з вами, вона вам покаже, чому саме тут 21, а тут 35. То трошки пізніше ми про це з вами скажемо. Так, і напишу то, що кут 1 дорівнює куту 2 можна записати, а можна записати, що БП бісектриса. Можна і так, і так. Бісектриса. Тепер АП дорівнює 21 см і ПЦ дорівнює 35 см. Так, і треба знайти площу. Знайти площу того прямокутного трикутника. С трикутника АБЦ. Так, напишу розв'язання. І тепер будемо знаходити площу того трикутника. Отже, починаємо, як завжди, з формули. Тобто, що площа прямокутного трикутника дорівнює 1 друга А на Б, тобто півдобуток катетів, або я напишу 1 друга АБ помножити на АС. Що я з того знаю? Ви бачите, що знаю АС. Тобто АС дорівнює АП плюс ПС, і це дорівнює 21 плюс 35, і це дорівнює 56 см. Так, тобто один катет я знаю, але я не знаю другого катета. То що я можу зробити? От якраз отут треба використати ту властивість, про яку я вам кажу, для бісектриси. От, давайте я отут вам її поясню. Отут я маю трикутник. І якщо в ньому, в будь-якому, наголошую, трикутнику, проведена бісектриса, от я її, наприклад, отак от побудую АП, то вона має таку властивість, що відношення АБ до АС, бачите, ота сторона і ота сторона, відношення між ними дорівнює відношенню між БП і ПС. Тобто оті от кусочки, бачите, АБ, значить, з тої сторони, воно на горі, і, відповідно, оця частинка БП, і тоді тут АС, а тут ПС внизу напроти АС. Або ту властивість ще можна писати АБ до БП, то залежно від того, як задача у вас там виглядає, дорівнює АС до СП. Оце є властивість бісектриси, дуже нам вона потрібна, та властивість. Дуже нам потрібна. Значить, можна писати так, а можна писати отак. Так, тепер давайте повернемося до нашої задачі. Отже, я напишу за властивістю бісектриси, я буду мати АБ поділити на БЦ буде так само, як АП поділити на ПЦ. Бачите, АБ до БЦ так само, як АП до ПЦ. І якщо я АП і ПЦ маю, тобто це буде 21 до 35, і 21 і 35 ще можна скоротити на 7, то буде 3 до 5, то тепер я можу ввести х коефіцієнт пропорційності, бо я маю відношення між сторонами пропорційності. І тоді АБ дорівнює 3х, а БЦ дорівнює 5х. Отже, АБ 3х, БЦ 5х. І от тепер я вам казала, чому ми поставили отут 21, а тут 35. Тому що ота сторона АБ відноситься до меншої сторони АП, бачите? А більша сторона, ну, БЦ то ж гіпотенуза, вона ж більша, ніж катет. Отже, БЦ відноситься до більшої частинки ПЦ. Тобто той кусочок, що прилягає ближче до гіпотенузи, повинен бути більший, ніж той кусочок, що прилягає ближче до катета. Так, отут я надіюсь, що ми розібралися з тим, де поставити 21, де 35. Ну, а тепер вже можна застосувати теорему Піфагора для трикутника АБЦ. В ньому кут А 90 градусів, не забудемо записати. І ми складемо рівняння. Тобто я напишу теорему Піфагора: BC квадрат дорівнює АБ квадрат плюс АС квадрат. Так, BC то є 25х квадрат. Чому 25? Бо 5х до квадрату дорівнює АБ, то буде 9х квадрат, не 3х квадрат, а 9. І плюс, не дорівнює, а плюс 21 плюс 35 ми додавали 56 до квадрату. Так, тепер що я зроблю? То рівняння мушу розв'язати. Отже, 25х квадрат відняти 9х квадрат дорівнює 56 квадрат. Не поспішайте 56 до квадрату нести. Подивимося, що буде далі. 25 відняти 9, то буде 16х квадрат дорівнює 56 квадрат. Тепер звідси х квадрат дорівнює 56 до квадрату поділити на 16. Бачите, і тоді х буде дорівнювати 56 поділити на 4. Ну, або другий корінь, то перший, то другий, мінус 56 на 4. Ну, оцей від'ємний не задовольняє умову задачі. Отже, наше х буде 56 четвертих, то, певне, скоротиться, і то дорівнює 14. Так? 14 на 4 – 56. Так. Отже, х я знайшла. Тепер я АБ напишу 3 помножити на 14, то дорівнює 42. І далі в нас ще було BC, хоча воно нам і не потрібне. 5 помножити на 14, то дорівнює 70. Так. Отже, я маю АБ і БЦ. Тепер мені треба знайти площу. Мені треба АБ і АС. Отже, площа трикутника Дорівнює 1 друга АБ це є 42, і помножити на АС це є 56. 1 друга помножити на 42 це буде 21. І 21 помножити на 56, то вже мусите в стовпчик, то буде 1176 сантиметрів квадратних. Так, отже, відповідь. Площа наша дорівнює 1176 сантиметрів квадратних. Так, от це ми з вами розібралися в задачі. Так, отже, що тут важливого є? Є важливого ота властивість бісектриси і як ви її застосуєте. А далі, в принципі, не складно. Далі теорема Піфагора і площа трикутника. Так, розбирайтеся. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі. Далі, я вже вам казала, ми ще подивимося з вами про висоту, проведену до гіпотенузи, і до зустрічі!